Цими вихідними у Вінницькому міському палаці дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної тривав четвертий відкритий фестиваль робототехніки «Vinnitsa RoboCamp дві тисячі двадцять три». На турнір приїхали змагатись чотирнадцять команд, тридцять дев'ять юних робототехніків із різних регіонів України, які захоплені улюбленою справою, вміють конструювати, програмувати, генерувати нові ідеї та рішення, працювати в дружній команді та вирішувати складні завдання. Урочисте відкриття турніру, виставка, конкурс проєктів на вільну тему, змагання в номінаціях «Відо» та «Робосумо» молодшої категорії учасників, старшої в номінаціях «Робосумо» та «Роборейс», механотроніка, екскурсія історичною частиною міста та до Вінницького музею моделей транспорту. Це незабутні враження, хвилювання учасників та тренерів, нові знайомства і перемоги. На виставці конкурсі проєктів цьогоріч були представлені цікаві моделі будівель, пристроїв та механізмів, елементів розумного будинку, промислової автоматики, які розроблялись учасниками з використанням деталей Лего або інших наборів. Перше місце у виставці проєктів розділила команда тернополян «Станція юних техніків» за проєкти «Непереможний Київ» та «Військова база». Також Вінницький ліцей номер шість за проєкт «Школа майбутнього». Друге місце у виставці посів проєкт «Міксер Хелпер» Краснянського Андрія з комунального закладу Одеської області. Третє місце розділили Краснянський Тимофій з комунального закладу Кодимський ліцей номер один Одеської області за проєкт «Снігоочисний екскаватор» та вихованець Вінницького міського палацу дітей та юнацтва Кателян Роман. В загальному заліку змагань молодшої вікової категорії команди комунального закладу Вінницький міський палац дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної «Робокідс» – перше місце, «Шалені українці» – друге місце, «Еволюшн» зайняли третє місце. В старшій віковій категорії команда із комунального закладу Хустського багатопрофільного ліцею номер один імені Івана Магули Хустської міської ради Закарпатської області виборола перше місце. Команда комунального закладу Вінницький міський палац дітей та юнацтва – друге місце, Яндар і Слім Шеді – третє місце. Учасників заходу нагородила директорка Палацу дітей та юнацтва Ірина Матусяк, яка побажала юним вінничанам продовжувати рухатися вперед і підкорювати все нові і нові п'єдестали. Вінниця може пишатися підростаючим поколінням, яке з юних літ впевнено здобуває перемогу. Щиро дякуємо Департаменту освіти Вінницької міської ради, компанії «Вінець», Вінницькому музею моделей транспорту за підтримку в проведенні фестивалю, незабутні емоції та враження, смачні гостинці та цінні подарунки, підсумувала вона.